Євросоюз закликав Грузію швидше проводити реформи в таких сферах, як верховенство закону, незалежність правосуддя та свобода ЗМІ. Лише після цього їй нададуть статус кандидата на членство в ЄС.
As always, ambition comes with responsibilities.
Як завжди, амбіції супроводжуються обов'язками. Треба й далі проводити реформи, особливо у 12 пріоритетних сферах, визначених Єврокомісією.
First, responsibility to continue with reforms, especially on the priorities
Верховний представник ЄС з питань закордонних справ Жозеп Борель зробив свою заяву, зустрівшись із прем'єр-міністром Грузії Іраклі Гарібашвілі в Брюсселі.
on some key areas where Georgia's performance recently has raised concerns, such as the judiciary, rule of law, and media freedom,
У деяких ключових сферах діяльність Грузії останнім часом викликала певне занепокоєння. Це судова система, верховенство закону та свобода ЗМІ. Ці галузі дуже важливі для європейських цінностей і принципів.
including increasing political pressure on independent oversight institutions and opposition media.
Ми розраховуємо, що Грузія усуне наявні недоліки.
На червневому саміті лідери ЄС надали статус кандидата Україні та сусідній Молдові, а Грузії сказали, що вона спочатку має виконати додаткові умови. Зважаючи на напружену політичну кризу в країні, Борель також закликав грузинське суспільство подолати розбіжності в політиці й домовитися на всіх рівнях, особливо щодо вступу до блоку.